Професійний футзал знову у Рівному. Цими вихідними місцевий «Кардинал» приймав гостей зі столиці «Скай ап». Вже упродовж двох стартових хвилин поєдинку два хороших моменти втратили господарі. В обох випадках ідеально відіграв в рамці воріт екс-голкіпер «Кардиналу» Ілля Бакінський.
Ілля був один із кращих. Не все в нас виходило, але я хочу сказати, що тут завжди чудова атмосфера футзальна, багато вболівальників, які палко вболівають і допомагають своїй команді, і тут завжди важко грати всім командам.
Та все ж «Кардинал Рівне» забив першим і після стандарту. Євген Ланко обігрався на фланзі з Олександром Басичем і після прострілу останнього м'яч у власні ворота зрізав Максим Литвинов. Однак «Скай ап» відігрався за хвилину. Забив той же Максим Литвинов один один.
Прикро, тому що е, багато, великий об'єм роботи зробили хлопці. І е, ми грали проти хорошої команди. Багато е, хлопців приїхали з іншої країни, вони добре працюють з м'ячем, технічні. Е, тим не менш, на фоні цієї команди ми були на хорошому рівні і вважаю, що грали на рівні.
А до перерви гості взагалі вийшли вперед. Едуард Волков занадто довго лежав на паркеті і відпустив Шарапіньо. Свій ривок правим флангом бразилець завершив поперечною передачею, яку на дальній стійці замкнув Денис Ніцаренко один два.
Ну, хотілося б краще значно, бо було, було декілька моментів, де ми могли забити, але можу сказати, що у «Кардинала» було достатньо моментів.
На старті другого тайму кияни втекли в бразильську контратаку. Жуао Лукас відволік на себе увагу Михайла Волянюка і віддав лівіше на вільного Шарапіньо, який технічно пробив під голкіпером один три. «Кардинал Рівне» свої моменти не реалізував якимось неймовірним чином. Чудову гру видав Ілля Бакінський, який тягнув буквально все.
Сьогодні знову цей матч показав, що у нас є хвороба, яка називається реалізація. Це черговий матч, в якому ми, мені здається, не заслуговували на поразку. Було предостатньо епізодів, де або наша там невлучність, або відбиває мертві м'ячі воротар. Дійсно можу відзначити, що Ілля Бакінський, <laughs> мабуть, по-особливому налаштовувався на цей матч.
Рівняни все ж відіграли ще один м'яч, але цього було недостатньо. В результаті поразка столичним гостям два три. Ілля Томашевський, Олег Шаламай. Новини Рівного.